Зараз ми живемо при демократії. Що буде після демократії в нашій країні? Може нічого, може демократія буде до кінця світу, може що ще прийде. Як ви думаєте, що станеться з церквою? Вона переживе всі системи. А чому? Тому що Господь сказав: я побудую церкву мою. Ми церква Божа. І що б не відбувалося, церква буде стояти на камені, яке є сповідання Петра. Ти Христос, Син Бога Живого. Як тільки церква відходить від цього сповідання, як церква перестає вважати Христа Богом, як церква перестає вважати Слово Боже істиною, вона втрачає поняття церкви, і вона вже не церква. То вона може бути зруйнована, і можуть просто знищити, і так далі, і так далі. Але навіть якщо помісна церква зруйнована, бо був час, і наша церква теж втратила своє існування з 39 по 41, по 42, по 41 роки, бо вони всі були закриті. Але підпільно збиралися, але так секретно збиралися віруючі. <clears throat> Тож, Божа обіцянка: я створю церкву мою, і Він її виконує до цього часу. А якщо взяти глобальну історію християнства, спочатку, пам'ятаєте, всіх апостолів та їх вбивали, а вони проповідували. Павла обезголовили, а до цього він проповідував. Церква розширювалася, і як казали противники, супротивники церкви в перші сторіччя, що церква – це як паразит якийсь, вона розпространяється, вона розповсюджується, ми не знаємо, що робити. Топили в крові римські імператори християн. Але один з них сказав таку фразу. Один з християн другого сторіччя, третього сторіччя. Він сказав так: кров мучеників – це семя церкви. Наші вороги казали, чим більше ми їх вбиваємо, їх більше стає. Христос сказав, це моя церква. І навіть якщо обіцянки Божі, ви не знаєте жодної, щоб виповнилися. Те, що сьогодні ми стоїмо тут, це прямий факт, що Господь, Він тримає свої обіцянки.